Шановні учні 9 класу, сьогодні ми з вами зупинимося на темі послідовне з'єднання провідників. Ми вже з вами знаємо, що є два види з'єднань – послідовне та паралельне з'єднання. Частини електричного кола, джерело струму, з'єднувальні проводи, споживачі струму, прилади керування є провідниками з певним опором. Вони можуть бути з'єднані у різний спосіб. Одним з таких з'єднань є послідовне. Послідовним називається таке з'єднання, при якому один і той самий струм проходить через усі вімкнуті провідники. Це таке з'єднання, під час якого початок наступного провідника з'єднується з кінцем попереднього. На цьому малюнку ми бачимо, де зображене коло послідовного з'єднання двох електричних ламп і схему такого з'єднання. Ми вже знаємо, що при послідовному з'єднанні провідників сила струму в будь-яких частинах кола однакова. З'єднуючи провідники послідовно, ми ніби збільшуємо довжину провідника, тому опір кола стає більшим за опір одного провідника. Загальний опір кола при послідовному з'єднанні дорівнює сумі окремих провідників. Пригадайте, на попередніх уроках ми знайомились з законом Ома. Залежність сили струму від напруги й опору називається законом Ома. Його назвали на честь німецького фізика Георга Ома. Сила струму дорівнює напруга, розділена на опір. Ці величини позначаються літерами напруга, сила струму, опір, а скорочено закон Ома записують так. Напругу на кінцях окремих ділянок кола визначають на основі закона Ома. Сила струму скрізь однакова. Виходить, що напруга буде більша на провіднику з більшим опором. При послідовному з'єднанні провідників напруга в колі дорівнює сумі напруг на окремих ділянках. Приклад послідовного з'єднання провідників. Монтажна схема і схема електричного кола. Прикладом послідовного з'єднання споживачів струму може бути гірлянда з ламп для ялинки. Під час вмикання гірлянди одночасно спалахують усі лампи. Послідовно по 5 штук вмикають лампи в трамваях, тролейбусах. Коли трамвай або електровоз рушає з місця, їхні електродвигуни також з'єднують послідовно.
Якщо в колі вимкнути один споживач, то коло розімкнеться і не буде працювати жоден споживач. Якщо у згаданій вище ялинковій гірлянді перегорить одна лампа, то гірлянда не буде світитися. Щоб знайти, яка з ламп перегоріла, треба перевірити всі лампи. При послідовному з'єднанні провідників є переваги і недоліки. Що ж відноситься до переваг? Це використовуються елементи, які працюють при невеликій напрузі, малі витрати провідників на виконання з'єднань. І недоліки. При виході з ладу одного з елементів все електричне коло працювати не буде, оскільки в колі з'являться розрив. Пошук непрацюючого елемента досить непроста справа. Які ж можна зробити висновки сьогоднішнього уроку? Це при послідовному з'єднанні сила струму в будь-яких частинах кола однакова. Загальний струм дорівнює сумі струмів на окремих ділянках кола. Величина, обернена до загального опору, дорівнює сумі величин, обернених до опорів окремих провідників. І між напругами і опорами прямо пропорційна залежність.